Ранкові збори. Ми збираємось в гори. А Дімон збирається в пошуках їхати по акумулятор. Ось такі то пироги. Хроніки. Їде Діма шукати акум.
Ти до масла не дивився, є, нема.
Ще було? <laughs>
Я зараз ще не вклякну сильно.
Ні. Я що там фігню проїхав? Скільки? триста сорок кілометрів? То ще має бути.
Скільки ти пробіг?
Е, десь дві з половиною?
Так? Я тобі продавав, то не пам'ятаєш, скільки було?
Майже сімдесят шість.
А? Кажу, їду.
Давай. Довго не будь. А, коли купи. Отак, знаєш, таке враження, ніби продали Тенеру, правда? З цього моменту починається наш ендуро-піший маршрут на гору Грофа.
Ендуримо пішки. Бас не хоче розвиватися.
<laughs> Зараз буде роздівався. Може, хоч камеру віддай?
Гарно тут.
Та не каркай.
Воно хитатись починає.
Давай.
А там ще йти і йти. Нам треба пішки перейти річку.
Ми чекаємо.
О, блядь.
Ні?
Назад.
<laughs>
Воно починає хитатися, коли йдеш, і вже ноги тако.
Добре. Ми розвиваємось, переходимо річку. Так.
Ну давай попробую, чи мені хитається, чи ні.
Я стояти і просто йти, знаєш.
То, блін, я не знаю, яку то треба мати. Але вона там, знаєш, ще й звужується, а ще висота.
Ну, тут вище, там нижче.
Та ну нафіг. Ні. Слизькі в мене ці будуть. Капці слизькі, ну нафіг. Зараз як жбурнуся. Ні. <laughs> Розуваємось. Що, не хочеш йти? А. Обережно, бо камінці слизькі. То холодно.
Це ноги ломить.
Ага. Ай, бляха, зараз впаду. А може не впаду.
Після перетину річки Молода нас одразу чекав дуже крутий підйом.
Підйом на гору Грофа. Такий взагалі не заходжений. Просто стежка заросша вже. Мало людей сюди ходить. Східноєвропейський туристичний шлях. Тут починається і проходить десь аж там, там, де ми минулого року були на полонині Боярин. І туди далі. Отак от. Дуже стрімкий підйом такий.
А вона вчасно присісти Даня тут.
Перекур.
Гриби.
Де ми є? Така стежка, звісно, не дуже прикольна. Тупо в лопухах і в кропиві. Струмочки є. Оп. Пум-пум. Та й отак от. Нам десь отуда. Що, Любас, як тобі болото?
Нормально, нормально.
Нормально. Пум-пум.
Конем хай.
Вийшли на притулок під конем Грофецьким. Дивіться, пилочка така сама, як в мене. Хтось недавно тут був. Палилася.
О, файно.
Доглянута.
Ведмідь.
Ведмідь бурий.
Дивися, які тут нари.
Фух, нема сил.
Можна відпочити.
Ну. Це типу, щоб зігрітися.
Підпасти батарейки.
Ага.
Ну, так дуже доглянуто.
Угу. Ніякого запаху нема. Запаху нема.
Якісь. Деревом пахне.
Деревом пахне.
Пахне, пахне.
Лазить сморду ніякого.
Ну. Да.
Бутилочки пусті.
Ну, треба було взяти.
Грілися єгерем.
Треба було взяти з собою трошки.
Давай подивимося, що там є. Оп. Щось цікаве. Е, там може просто теж спати можна, якщо нічого там нема.
Тут я щось виглядаю, а тут Віталік перевіряє, чи жереб нормальний.
Вийшли ми на гору Грофа. Дивіться, яка краса. Це якраз місце, е, та гора в двадцятому році хлопця. Е, хлопець з другом вийшли на цю гору і вбила блискавка. Інший е, втік, забоявся, втік вниз. Ну і рятувальників покликав, чи яка там історія. А хлопець дев'яносто третього року. Отак от, не ходіть в гори в грозу. Краще перечекати або не йти.
Що що?
Якесь стало на таке каміння, а воно таке якесь, думала, посипеться зараз.
Ну тут вже трошки легше, ніж по тих великих каміннях. Хлопці ще десь там в кущах. А вон, опа! Фух. Спускатися ще десь три годинки. Га?
Ноги трусяться.
Ноги трусяться, вже забились м'язи? Ну. Отам он, е, тато з тими дітками йде. Ну, дітки молодці. Всі маленькі, одного несе на спині в цьому рюкзаку спеціальному для дітей. Круто, дуже круто. Змалку привчати дітей до гір, до таких походів.
Підрізаю тебе.
Підрізаєш?
Напевно.
<laughs> Я не збирався тебе обганяти. Фух.
Це вже вершина, ні?
Ні.
Е, ні, ще за нею трохи.
Там
Ну ви молодець.
треба дати дань.
<laughs> А скільки наймолодшій?
Оці два. Ну, в травні було два.
Два рочки. Вже в горах.
Трошки більше вже. Да. Ой, да.
Там далі то ще грубші такі каміння будуть. Отут, як будете стежкою, там буде таке роздоріжжя, беріть правіше трохи.
Добре.
Там е, пологіше, бо там потім таке дуже крутий.
Добре, добре. Я вроді пішов стежкою, вона.
<laughs> Тут, тут, тут же не видно.
Та-та, тут, тут.
Тут же не видно. О, туди вам. Отуда направо так от.
Ага.
І там потім, як трошки ніби вниз йдете, теж правіше беріть так ніби траверсом.
Угу.
От.
Добре.
Так.
А ваші ви з туда, з Осмолоди?
Е, та, ми, ми мотоциклами <laughs> біля, біля Осмолоди, біля дороги, як на Росохан.
Чи ви з машини? Там.
На озеро.
А, да, я зрозумів.
Так.
А ми тут машини.
<laughs> Ну та, вас багато. <laughs>
Ну, теж чотири з половиною кілометри.
Ага. Ну, ми, нам з табору шість з половиною виходить.
Mm.
Так.
Так. Ну що, там далі?
Все, щасливо вам. От так от. Добрий день. Не збивай. Будеш потім складати.
Спустилися вже майже з гір. Пройшли болото. Зараз йдемо попри став Грофецький. Дуже цікавий став. Отак він виглядає зараз. Його видно згори прям. Там води нема, одні зарослі. Може, болото є. Дуже цікаво, скільки років тому там ще була вода. І як би круто він виглядав з тої гори. Он звітом. Хто знає, пишіть туди в коменти або припущення. Бо я думаю, років двадцять тому ще була там вода. Ну, так як за останні п'ять років навіть попересихало дуже багато озер, то тут не виключення, що також дуже мало могло бути років. Ну так от. Став Грофецький. Отам он Грофа, там ми були. Цікаво, скільки років тому тут була вода.
Там. Ну покажи, скільки заряду лишилось. Йо, диви.
День від'їзду, вже всі зібралися. Я вже виїхав на дорогу, чекаю, вон хлопці теж зараз виїжджають. І петляємо додому. Вже нікуди не будемо заїжджати. Сьогодні такий тривожний ранок був. Думали заїхати біля Калуша ще на Соляні озера, але там, можливо, не можна їхати зараз. Там є різні об'єкти, тому так.